Вітаю! Готуємось до національного мультимедійного тесту, починаючи з шостого класу. Виконаємо завдання дві тисячі двадцять четвертого року. Тема відео «Модуль виразу». Сесії п'ятого, десятого, тринадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Перше завдання за п'яте червня. Номер третій. чотири цілих дві десятих відняти шістдесят вісім десятих. Приписуємо умову і уважно дивимось на завдання. Модуль числа чотири цілих дві десятих відняти шістдесят вісім десятих. Як ви бачите, шістдесят вісім десятих ми можемо записати як число шість цілих вісім десятих. Тоді у нас буде чотири цілих дві десятих відняти шість цілих вісім десятих. Щоб розділити ціле число на десять, нам треба відокремити один знак, рухаючись справа наліво, буде шість цілих вісім десятих. Тепер треба виконати шість цілих вісім десятих як відняти два числа з різними знаками. чотири цілих дві десятих менше число, шість цілих вісім десятих більше число. Отже, ми отримаємо модуль числа буде з мінусом. шість цілих вісім десятих відняти чотири цілих дві десятих, це буде дві цілих шість десятих зі знаком мінуса. дві цілих шість десятих за модулем. А ми знаємо, що модуль від'ємного числа є число додатнє, тому відповідь буде дві цілих шість десятих. Відповідь Д. Завдання за п'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Наступне завдання. Модуль виразу, модуль різниці треба знайти. Записуємо умову. один відняти чотири помножити на дві цілих п'ять десятих за модулем буде дорівнювати. Отже, давайте поміркуємо, щоб помножити чотири на дві цілих п'ять десятих. Ми знаємо ще з п'ятого класу, що існують чарівні числа. Давайте тут внизу я запишу чотири помножити на двадцять п'ять, це буде сто. А у нас дві цілих п'ять десятих, тому давайте поставимо чотири помножити на двадцять п'ять, це буде сто, і треба один знак відокремити. Отже, буде десять. Переписуємо. Одиниця відняти десять за модулем буде дорівнювати мінус дев'ять за модулем. десять відняти один буде дев'ять, і ставимо знак більшого модуля, це буде мінус дев'ять. Модуль від'ємного числа завжди є число додатнє. Як ви бачите, така відповідь є. Гарно. Завдання за десяте червня номер три.
Наступне завдання. Нам треба виконати сьоме завдання із сесії тринадцятого червня двадцять четвертого року. два треба помножити на мішане число або на мішаний дріб і відняти потім три. І все це за модулем дорівнює. Щоб помножити два помножити на мішане число, нам потрібно мішане число перетворити в неправильний дріб. Щоб перетворити мішане число в неправильний дріб, треба цілу частину помножити на знаменник і додати чисельник. один множимо на вісім, це буде вісім. вісім додати три буде одинадцять восьмих. одинадцять восьмих. І відняти три. Дорівнює два і вісім можна скоротити, тому що у нас два знаходиться в чисельнику, а знаменник тут одиничка. два скорочуємо на два, це буде один, вісім скорочуємо на два, це буде чотири. Отже, у нас ми отримали одинадцять четвертих відняти три. Тепер треба із неправильного дробу одинадцять четвертих перетворити в мішане число. одинадцять ділимо на чотири. У одинадцяти четвірок поміщається тільки дві. дві цілих. одинадцять відняти вісім – це буде три. три четвертих відняти три. Як ви бачите, ми не можемо від двох цілих трьох четвертих відняти три цілих. І знову ж у нас два числа, треба відняти від два числа з різними знаками, тройка більше. Для того, щоб скласти, відняти два числа з різними знаками, то в такому випадку що ми робимо? Ми від більшого модуля віднімаємо менший модуль і ставимо знак більшого модуля. Дорівнює, поставили модуль. І так, три ми розписуємо. Як? Я перепишу дві цілих три четвертих, треба відняти. У тройки позичаємо одиничку, це буде двійка, і розписуємо одиничку як чотири четвертих. Тепер нам треба від двох цілих чотирьох четвертих відняти дві цілих три четвертих, і ми отримаємо мінус одна четверта. Модуль від'ємного числа є число додатнє. Тоді у відповіді ми отримаємо одну четверту. Відповідь А. Як ви бачите, ми використали з вами ця тема шостого класу, навчились перетворювати мішане число в неправильний дріб, потім помножили ціле число на мішаний дріб, відняли два числа з різними знаками, нам треба було відняти. Також ми від дробу відняти ціле число, ми ціле число тройку розбили на дріб і на цілу частинку, і потім визначили модуль від'ємного числа. Модуль від'ємного числа є число додатнє. Ось, як бачите, в одному прикладі дуже багато визначено прикладів. Що ж, діти, дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Сьогодні був матеріал шостого класу, тема модуль числа.